Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, дим від шин барикади. Він лише пам'ятав слова мати. Повертайся живим!
Низький уклін вам, наші захисники.
Щоденні глибокий молитва до Бога за вас.
За, за вашу мужність, сміливість, відданість подяка.
За ваш біль, ваші страждання і втрати пробачте.
Не знаю, як тебе звуть, але дуже вдячна за те, що я можу жити і навчатися завдяки тобі.
Я хочу, аби ти посміхався, бо саме зараз в осінну пору для тебе посміхається моє серце.
Воно як ніколи повно гордості і радості тих патріотичних синів своєї батьківщини, які захищають її пліч о пліч за тобою.
Бережіть себе і нашу країну.
Ми віримо в вас.
Ви наші герої.
Ви найкращі.
Повертайтесь додому живі і здорові.
Схиляємо також голови у скорботі перед пам'яттю про справжніх героїв, які віддали найдорожче за майбутнє України.
Будьмо гідними пам'яті полеглих і подвигів живих.